Руслан є одним з тих, які стали на захист нашої батьківщини. Руслан є взірцем людяності, справедливості і правди. Він пішов захищати свою рідну землю. Але, на жаль, не повернувся додому живим. Сьогодні ваш рідний Руслан, і ваш син, і ваш чоловік, і ваш друг з чистою душою стоїть перед Богом. Він же вписаний в історію нашої України і нашого міста. Я вірю в те, що його ім'ям назвуть вулицю, що про нього розповідатимуть і в школах, і писатимуть в книгах. Нехай Господь милосердний дарує йому вічне життя.